Всім доброго дня, я у відпустці, тому найближчим часом будуть відео на цивільну тему. І сьогодні хочу показати вам, які роботи весною я роблю з такою культурою, як лохина. В мене на присадибній ділянці росте всього лише два кущики лохини. Посадив я їх перед війною. Культура специфічна, думаю, посажу, подивлюся рік, два, три, що вона себе представляє, чи варто розмножувати цю культуру. Культура, ще раз повторюю, специфічна. Наприклад, лохина не росте в звичайній землі. Для неї потрібне кисле середовище. Зазвичай лохину саджають в кислий торф, причому не той чорний, який йде на розсаду, а верховий так званий кислий торф. Плюс я торф перемішував з хвойним опадом, тобто хвоя, шишка, кора хвойних дерев, сосна в основному. Ось в мене перший кущик, сорт називається Blue Crop, і другий кущ називається Duke. Що я зараз буду робити? Перше, потрібно підкислити ґрунт. Підкислювати ґрунт для лохини можна різними способами. От, наприклад, вона зараз, мої кущі ростуть в кислому верховому торфі, плюс перемішка з кора, хвоя і шишки хвойних дерев, це вже якби кислий ґрунт, але додатково підкислити не буде лишнім. 2 роки я лохиною практично не займався, тому вирішив підкислити. Підкислювати я буду ось таким препаратом. Це один з варіантів. Купив в звичайному магазині для саду городу. Пише добриво підкислювач. Додається цей підкислювач в воду і водою поливається цей кущ. В даному випадку на 1 літр води додається один ковпачок ось такого підкислювача. Підкислювач я налив ось таку ємність. Далі підкислювач заливаю воду в поливалку. Ось так. Все потрібно розмішати паличкою. Але кращий варіант — це просто спочатку налити в тару підкислювач, а потім туди додати воду. Так воно ж краще розмішається. І тепер ось 10 літрів цієї суміші я буду виливати під корінь, під лохину ось тут, під цей кущ. 10 літрів на один кущ. Один кущ полив, тепер готую суміш для другого куща. Знову підкислювач підживлення виливаю ось таку лійку і сюди буду набирати воду. Потім вже не потрібно буде мішати паличкою. Воду набрав, тепер полив.
Першу процедуру підкислення ґрунту зробив. Наступна процедура – це обрізка. Правда, я обрізку зробив набагато раніше. Попав додому, обрізав лохину, обрізаються якісь старі, сухі гілочки, ті, які перетинаються один з одним, труться. І от в даному випадку у мене ось стара гілочка, ще одна стара гілочка. Це вже гілочка, яка виросла пагін за 2 роки, на ній вже буде в цьому році врожай. Тобто друга процедура – це обрізка. Ну, я її вже зробив, пропускаю. І третя процедура, яку необхідно робити протягом всього сезону, принаймні я це роблю, ну, намагаюсь робити, <laughs> зараз я в ЗСУ, тобто не так часто, але через сину телефоную і він робить. Це мульчування кущів лохини. Що таке мульчування? Це накладання органіки навколо куща протягом сезону. Тобто робити це необхідно не один раз. Взагалі мульчування – це процедура, під час якої навколо стовбура дерева або куща викладається різноманітна органіка. В даному випадку от кущ ожини. Восени син навколо цього куща виклав листя, опало листя, листя вишня в основному тут і яблуня. Навколо так от ствола викладається, навколо, точніше, куща. Ось це, наприклад, дерево плодове, черешенька. Це вже я наклав мульчу, це теж опале листя, кладеться навколо стовбура. Якщо ми говоримо про плодові дерева, тільки навколо ось тут стовбура робиться там кілька сантиметрів проміжок, щоб тут не було ніяких процесів гниття. Мульча – це не тільки опале листя, це може бути суха трава, трава, яка скошена під час косіння газонів. Тільки єдине, що потрібно, щоб вона трішечки підсохла, просто прив'яла. Для чого кладеться мульча? Для того, щоб не росли бур'яни, не росла трава, щоб було просто земля під мульчою просто така пухка і дуже добре пропускає вологу. Плюс мульча затримує вологу, тобто не так волога випаровується з землі завдяки мульчі. І плюс завдяки мульчі земля не так нагрівається під час літньої спеки. Мульча навколо лохини відіграє практично ту саму роль. Єдине, що замість листя та трави потрібно класти ту органіку, яка має кисле середовище. В даному випадку, як я вже казав раніше, це кора хвойних дерев, шишки хвойних дерев і хвоя. Хвоя хвойних дерев. Ну, тавтологія, вибачайте. От вчора ми їхали від батьків, проїжджали повз хвойний ліс, зупинили автомобіль, відійшли подалі від дороги і в лісі набрали ось такий пакет Опалого опаду — це хвоя, гілочки, кора, шишки. І оце все діло я зараз буду класти під кущ лохини. Ну, ось так виглядає замульчований кущ лохини. Ось ця мульча, вона не лежить плотно навколо куща. Плюс ще з цієї мульчі, крім того, що вона кисла, вона дає можливість доступу кисню до кореневої системи рослини. Ось це дуже важливо. До речі, лохина – це єдина культура, яку можна мульчувати тирсою хвойних дерев. Якщо плодові дерева та кущі тирсою хвойних дерев мульчувати не можна, то лохина з радістю прийме таку мульчу. Ну, а тепер мульчую другий кущ. Під час мульчування будьте уважними, тому що лохина вибиває за сезон ось такі маленькі пагінці. Не потрібно їх прикладати ось так мульчою, краще мульчу класти їх навколо цих пагінців, тому що ці пагінці з часом замінять якісь старі пагони, які потім прийдеться видалити. А оця молода поросль, вона якби в майбутньому це буде гілка, пагін, на якому буде достигати ваш врожай. Ось я замульчував два кущі, кущ раз і кущ два. Дуже добре постійно мульчувати кущі лохини. Ну, хоча б раз в квартал поновлювати свіжу мульчу. І тепер ще раз повертаюсь до підкислення. В моєму випадку це добриво-підкислювач. Є підкислювачі, які вносяться один раз в сезон, там два рази в сезон. Ось це добриво-підкислювач для лохини, згідно інструкції, вноситься кожні 10 днів періоду вегетації. Тобто, ну, хоча б раз в місяць або два рази на місяць ось це добриво-підкислювач потрібно вносити. Протягом війни ось цих два кущі росли просто в кислому торфі, перемішаному з хвойним опадом, плюс мульчування хвойним опадом. Я лохину не підкислював. І лохина не захворіла хлорозом. Хлороз – це хвороба, коли кислотність недостатня для лохини. Хлороз – це коли листочки, зелені листочки лохини починають або зверху, на кінцях червоніти, або повністю червоніти. Це означає, що кислотність недостатня для лохини. Хлорозом може лохина захворіти, наприклад, якщо ви лохину посадили в звичайний ґрунт, і він у вас ще й плюс не кислий. Тобто вона у вас поросте там рік, два, три і просто-напросто загине.